Взагалі, насправді, коли говориш інтелігентним людям, професійним людям, що ти закінчив УКУ, це викликає дуже позитивне сприйняття. Організація, в якій я зараз працюю, це міжнародна громадська організація, називається «Людина в потребі» People in Need. Саме наша організація найбільше працює в Луганській та Донецькій області у звільнених територіях і на окупованих територіях. Нещодавно ми відкрили офіс у Донецьку. Для нас, в принципі, немає значення, за кого там голосувала людина. Так, це є людина, перш за все, їй потрібно надавати допомогу тут і тепер. Так, це допомога в основному їжа, як і продовольчі сертифікати, які люди можуть обміняти в магазинах, а також програми по відновленню житла і кошти, які допоможуть людям просто перезимувати, задовольнити свої найбільш нагальні потреби. В такій ситуації все більше і більше людей стають вразливими. І питання тепер, як надавати допомогу. Якщо ми, наприклад, надаємо комусь одному допомогу, то виникає питання в спільноти, а чому іншим не надають? А ресурси, вони завжди є обмежені. І саме тут дуже важлива координація міжнародних організацій про те, щоб, по-перше, домовлятися, щоб не покривати тих самих людей там двічі, тричі, а щоб було більше охоплення тих людей, які дійсно потребують. І щоб максимально дійсно зрозуміти, які критерії повинні бути для того, щоб знаходити людей, які потребують допомоги. От я свою роль бачу як от дуже вчасне розуміння, інформування, стратегування тих ключових точок, які є. І УКУ насправді дало мені дуже багато, тому що спочатку була школа, а в школі, на жаль, якось критично мислити нас не вчили. І коли я потрапила в УКУ, і в школі взагалі я вчилась не дуже добре, тому що для мене ця програма, ці стандарти і так далі не відповідали моїй якійсь вільній уяві про те, як повинно виглядати взагалі навчання. Переказування параграфів і так далі, зазубрювання вводило мене просто в якийсь суцільний ступор. А в УКУ я зустріла зовсім з іншим. Потрібно було дійсно читати, критично реагувати, дискутувати, і це мені неймовірно подобалося. Під час навчання УКУ я потрапила на українську парламентську програму в Канаді.
Також під час навчання в УКУ я отримала стипендію на навчання в Гарвардському університеті, за що теж був дуже цікавий досвід побачити такий топ-університет. Був важкий досвід, тому що наші студенти приїжджають і мають сто доларів в кишені, <laughs> а всі студенти, які там навчаються і живуть в основному дуже заможні. Ми дійсно отримали дуже ґрунтовну духовну підтримку і базу. Під час навчання у нас було багато викликів, багато питань, багато хто з нас навіть мав такі серйозні депресії і так далі. Але я думаю, що саме те, що ми це пережили, от у своїх тих дев'ятнадцять-двадцять років, сформувало нас як зараз дуже стійких духовно людей. І це значить, що ми знаємо ті речі, ті цінності, які підважити просто вже нереально в цьому житті. Тобто ні, ніщо, ніякі спокуси, якісь базові цінності, які сформували мене як особисті, вже не, не підважать. Тобто я не можу уявити, щоб хтось, хоч якийсь випускник УКУ, наприклад, коли-небудь брав участь у якихось корупційних схемах. Це просто, мені здається, це буде для нього настільки ж неорганічним, як там, ну, ну, як, як собаці ходити на двох ногах. Тобто